Привіт всім! Отримали нову посилку з кормами для котів. З Нової пошти нам її принесли доставкою. Зараз будемо відкривати. Так, тут накладна. Що ми бачимо? Он скільки кормів. Нарешті я замовила. Так, і тут у нас такі корми. Зараз будемо викладати все. Дуже багато таких кормів. Дешевше, ніж в магазині, 13,50 коштували ці паучі. Це чотири лапи. Це чотири лапи. Так. Тільки що прибуло, все таке холодненьке з вулиці. Так, це в нас різні. Я замовила різні паучі. Тут ще. Всього їх 11 штук. Так. <clears throat> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Там ще повинні бути. О, 9. Так, і ще два десь. О, 10. 11. Так, і корм для сухий корм. Значить, мабуть, я його залишу в цій коробці, бо мені так зручно. Так, ну, щоб показати, ми його. Так, от такий 4 в одному для котів, які живуть вдома. Да, Аліса, це для тебе. Для Васі. Вася ж у нас теж вже живе вдома. Так. Це курка. Контроль. Якийсь контроль шерсті чи щось, я не вибачаюся, урінарі. Ось тут урінарі, а це ще якийсь. В общем, <clears throat> это вивод шерсті, ще якийсь і кролик. Ага, і кролик я замовляла.
Для своїх і для тих, що на вулиці. Ось така в нас покупка. Вася. Васько. Васько сидить на старій табуретці, яку я використовую для всяких господарських потреб. Ось накладна і сайт, на якому я замовляла. І везли це все аж зі Львова. І ось на 1400 гривень майже. Так, дивимося, що я замовила. Сухий корм з кроликом, урінарі, 4 в одному, качка в соусі. Це що? Це пауч. Ага, це пауч. А де той, мабуть, в кінці списку? Да, виведення шерсті. Сухий корм. Все це <clears throat> 8 кілограмів корму і паучі. Так що тепер буде чим підгодовувати і вуличних, і своїх котів. На якийсь час вистачить.
Вася, що ти робиш? Куди ти лізеш? Вася? Вася? Вася. Да, це для тебе, будеш їсти. Будеш їсти, Вася. Тільки, будь ласка, коробку не гризи, бо вона ще може згодитися для чогось. Вася. Ох цей Вася, невгомонний.